Вітаю в ефірі «Акцент тижня», у студії Наталія Власова. Екологічні питання знов у центрі уваги журналістів. Чому так трапляється, що конкретні проблеми навколишнього середовища не вирішуються? А бездіяльність відповідальних служб вдало маскується кругообігом паперів. Закономірно постає питання, для чого державі стільки безпорадних служб? Невже годувати екологічну вертикаль влади? Сьогодні у випуску. Зона екологічного лиха – озеро Куряче. Риба на продаж з відстійників, бізнесові інтереси вищі за здоров'я людини. Питна вода доочищена, котре лихо менше, те й вибираємо. Залишайтеся з нами, розставимо разом екологічні акценти тижня. Мешканці лівобережжя Дніпропетровська всерйоз занепокоєні. Озеро Куряче перетворюється на зону екологічного лиха. Колись надзвичайно чисте природне водоймище нині захлинається від смердючих стоків, що цілодобово зливаються з колектора. А ось знайти серед чиновників того, хто врятує рекреаційну зону, не так вже й легко. Відповідальних за ліквідацію лиха шукала Ірина Мороз.
Озеро уникальное по своей целебности. Озеро целебное. Здесь вода лечебная, здесь лечебная грязь, сапропели. И здесь глина голубая тоже лечебная.
Мені вже сімдесят два роки. О, так що ми саме росли. І ми купалися в Курічині. Ми, я прожила, я в школу ходила, я ні разу не боліла нічим. І Курічина нам давала здоров'я. Тут така золота вода, тут така добра риба була. А зараз я туди, я туди не, не забреду навіть і ногою.
На жаль, камера не здатна передати того смороду, який розноситься на сотні метрів від злощасної труби. Відчуття, ніби перебуваєш на очисних спорудах міської каналізації, та ж ніяк не на березі мальовничого озера. Біди почалися, скаржаться люди, після того, як із зливового колектора, що виходить на берег водоймища, стали виливатися нечистоти.
Этот ливнесток был э, м, построен э, для того, чтобы отвести э, ливневые воды и э, упорядочить воду э, озер, существующих на Левобережном. Сейчас вот на сегодняшний момент это явно уже видно, что это сбросы канализационных вод.
Цієї зими, кажуть жителі, стало просто нестерпно. Стоки з колектора постійно парують. У місці скидання в п'ятнадцятиградусний мороз озеро не замерзає.
Гаряча вода, упевнені люди, в Куряче потрапляє прямісінько від котельні, розташованої трохи вище. Там же поряд гаражний кооператив, численні автомийки та виробничі цехи. Хто саме отруює озеро, мешканці не знають. Утім, наявність органіки і миючих засобів підтверджують результати аналізів, зроблені незалежною лабораторією.
Здесь по органике идет превышение, трехкратное превышение э, предельно допустимых э, концентраций. Это показатель свидетельствует о том, что да, действительно, в это ливневые коллектор врезались или автомойка, или колбасный цех, или цех по копчению рыбы, или пельменная, или другие предприятия.
З проханням організувати перевірку та зупинити беззаконня мешканці зверталися до управління екології міськради ще у жовтні минулого року. Незабаром прийшла відповідь. Обласна екологічна інспекція зробила аналіз води і встановила незначні перевищення гранично допустимих показників. Тож мешканців банально відфутболили.
Никаких не было ни комиссий, никаких реакций. Обращались мы, начиная с уличного комитета, в райисполком, ну и дальнейшие инстанции. В частности, говорили, что это вопрос такой, надо, надо установить хозяина ливнестока, кто этим ведает, где эти документация.
Звернулися до комунального підприємства «Гідроспоруди». Саме в його парафії всі міські колектори. Але в чиновників стандартна відмовка. Об'єкт не на балансі, тож і відповідальних нема.
Надо обследовать всю трассу. Полностью, вот есть она все. И выходит, по идее, по плану, по проекту, она должна будет повернуть налево и попасть в очистные сооружения, которые не достроены сегодня. Просто вывели трубу в озеро, и все, и на этом закончили. Кто его строил, когда строил, когда строил, никто никому ничего не сдавал. Растает снег, надо обследовать. Но совместно. Кто строил, район, санстанция, экологическая милиция, посмотреть. И проверить все вот прилегающие территории организации. Кто сбрасывает.
Підняти свої тіла із задушливих кабінетів майстрів відписок змусила лише повістка від губернатора, до якого звернулися зневірені мешканці. В облдержадміністрації доручили створити робочу групу, знайти винних і покарати. Одразу ж закрутилася чиновницька карусель. Першим відреагувало екологічне управління міськради, перевело стрілки на водоканал. Інші учасники зробили вигляд бурхливої роботи.
Я не знаю, какую там, э, говорится, роль водоканала в этом озере Куричем и с этой трубой ливневой. Мы туда никакого отношения не имеем.
Выходили, получается, были и представители райотдела индустриального, но в тот момент, получается, с нами не было представителей водоканала и Жалилова предприятия, гидросооружений. То есть, получается, у меня должна быть какая-то схема этих сетей. Специалистов, у которых эти схемы были, не было ни одного. То есть мы, получается, ходили просто сверху, тупо смотрели.
Мы обошли гаражные кооперативы, мы обошли котельную, поднимались, вот тут две котельных есть. Мы это все тогда проверили, никаких не было у них ни технологических операций, которые могли бы привлечь к этому. Автомойку мы про-, э, проверили у них документы, там работает с ней санэпидемстанция, но у них э, замкнутый цикл, поэтому сейчас что-то, ну, надо, конечно, еще раз разбираться теперь.
З акту обстеження дощової каналізації проведено О К П гідроспоруди. Колектор замулений та на підпорі з гарячою водою скид з теплопункту. В колодязі за автостоянкою та на виході в озеро є наявність запаху риби і піни.
Это было только тридцать первого января. Мы такой протокол в инспекции еще не видели. То есть мне начальник сказал, что пока не будет комментировать эту ситуацию. Я вам сказала по протоколу, там только сравнение с П Д К, несколько веществ. Взвешенные вещества, аммиак, нефтепродукты в норме, хоть там и говорят про мойку.
Усі відзвітували, поперекидали один на одного і забули. Екологічна міліція не може, екологічна інспекція не хоче, екологічне управління не при справах, а екологічна прокуратура ні сном, ні духом. З'являється лише одне питання – навіщо в місті стільки екологічних організацій, які не здатні виконувати свої обов'язки? Можливо, саме ці чиновники – перші клієнти адмінреформи, бо поки вони граються в перекидного м'ячика, озеро захлинається від отрути.
Мы даже наб- наблюдали, и вот есть у нас фото, э, сбрасывалась вода ярко-красного цвета, бурого цвета, что это за сбросы. На краску это не похоже, похоже как вроде бы с какими-то вкраплениями органики. Вчера э, было зафиксировано э, сброс красной воды, и мы позвонили в экологическую милицию, ну, сказали, что мы знаем эту проблему, занимаемся, но выехать не можем.
Помилуватися красотами червоного струмка ми запросили заступника голови індустріальної райради. Той походив, подивився, зробив здивований вигляд, мовляв, думав, що після прогулянок їхньої робочої групи тут усе в ажурі, а побачив картину маслом.
Сейчас нужно взять, ана-, взять анализ этой воды и отдать ее в лабораторию на исследование. Я думаю, давайте возьмем сейчас, дадим, если бутылка есть. Так.
Вам позвонить тогда, когда это...
Ну так а что же вы не позвоните?
Тогда не телефон, куда звонить, сюда не позвонить.
Ага, вы мне еще ночью будете звонить.
Да, нет.
А я же ночью сплю. Давно это у вас эта чача?
Давно.
Тож далі буде. Ірина Мороз, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медіа».
Що їмо ми з тих річок, де вода вже і так вкрай зіпсована? Екологи, поклавши руку на серце, кажуть, рибу, яка водиться у водоймах України, краще не вживати. дев'яносто відсотків озер, річок та ставків забруднені. На паперах, звісно, усе не так погано, особливо якщо мова про бізнесові інтереси. Нічого страшного у промисловому вилові риби у селі перше травня, наприклад, ніхто не бачить. Але чого так пручаються тому місцеві жителі? Наталя Світлова виявила не дарма.
На місці, де раніше текла річка Самоткань, тепер розлилася водойма. Це людських рук діло. У шістдесятих на річці спорудили греблю, щоб рятувати місто Верхньодніпровськ від паводків. До штучного ставка присусідився і Вільногірський гірничо-металургійний комбінат. Його скиди у тутешнє водосховище – технічна необхідність виробництва.
Что касается качества воды, которая отводится из хвостохранилища, ну, во-первых, сброс осуществляется по регламенту, который утверждает госуправление, и для каждого загрязняющего вещества устанавливаются определенные предельно допустимые концентрации. Как правило, они не выше фоновых, и, то есть особого вреда они не приносят.
Не завдає шкоди тоді, коли перевіряють, і тим, хто від водойми поодаль. Прогрес цивілізації зворотнім своїм боком у всій красі перед очима мешканців села перше травня.
Це е, став отстойник, е, ну, споруда водна, як кажеться. Ну, і все було б добре, ну вода стала така непригодна для пиття.
Наша санстанція строго заборонила нам пити з колодязя воду. І на карті навіть написано, що це Вільногірське хвостовище. І ми добре знаємо, що Вільногірський завод збрасує сюди воду.
Жити на цій пороховій бочці тутешні мешканці, втім, звикли. Ту воду від безвиході швидше деякі п'ють, влітку у водосховищі купаються і рибалять. Але тією юшкою ледь не нагодували півкраїни. Заробляти на вирощуванні риби у технічній водоймі заходився бізнесмен.
Взяв і випалив п'ятдесят гектарів очерету. Це був травень місяць. На цьому водосховищі у нас багато років живуть тридцять два лебеді. Це окраса нашого села. І тоді тут було таке пожарище велике, майже був маленький Чорнобиль. Були випалені всі знищені лебедині гнізда. У гніздах були яйця полопані. І тоді люди піднялися на захист природи, на захист свого ставка.
Селяни хочуть зберегти доступ до берегової зони і стати на заваді привласненню водойми приватною особою. Ідуть розмови, на добрий шмат бізнесмен уже зазіхнув.
Притягнув сюди на водоймище і поставив на прибережній зоні цей вагончик. Ми всі знаємо, що по водному кодексу на прибережній зоні не можна споруджувати ніяку будівлю. Він та побудував добру пристань, так як в нього в режимі написано, що він буде рибу вилавлювати.
У сільській раді про такі витівки знають, але вдіяти нічого не можуть.
Я можу сказати єдине, що договорів, рішення сесій немає відповідних документів в сільраді, які б могли підтвердити ну, документально, що ставок знаходиться в оренді.
Бізнесмену на закони і претензії мешканців начхати, ще б пак потрібне схвалення дістав.
Данный объект является экологически чистым, и разведение рыбы никак не суперечить законодавству.
Якби не було у селі того нещастя, хто б знав, яку рибу насправді, закриваючись паперами і нишком, розводять і продають. Вимоги до таких водойм навіть жорсткіші, ніж до тих, де беруть воду для пиття. Єдине бентежить, їхню міру забруднення зазвичай визначають зацікавлені у заробітках особи.
Аналізи відціля, аналізи відціля взяті неодноразово. Розумієте?
Ким, ким взяті аналізи?
І мною взяті аналізи і зроблені у лабораторії, яка ви.
Що все нормально, так?
Да. У нас є своя лабораторія.
Аттестована?
Да. Ліцензірована, атестована, все як положено. Ми вирощуємо рибу. Ви розумієте? Петриківський рибогосп. А це буде як структурний підрозділ уже по нагулу.
У вас уже есть.
Тобто у нас є ізбиток риби. Розумієте? Є ізбиток риби. Ви що пропонуєте? Взяти її зараз закопати?
У тих, хто знає, які насправді загрози становить водосховище, подібні питання не виникають. Незалежна лабораторія провела власне дослідження і виявилося, перевищення норм, передбачених для водойм, де розводять рибу, є за п'ятьма показниками. Зважаючи на технічне призначення водосховища, результати не дивують.
Там и повышенный уровень э, радиации этой воды именно по радио. Превышение где-то в два раза э, допустимой нормы. Поэтому и э, может быть э, рыба насыщена радионуклидами. С другой стороны, она э, будет насыщена всеми теми вредными химическими веществами, которые на сегодняшний день находятся в озере. Так, э, здесь превышение по магнию, три раза по сульфатам, по аммонию, четыре раза по марганцу и четыре раза по цинку.
Рибка може виявитися не такою вже і небезпечною. Мешканці села зараз чекають на комісію зі столиці та з острахом відлиги. Якщо зацікавлені у прибутках бізнесмени стануть господарями водойми, кажуть експерти, то про невигідне технічне його обслуговування, що перешкоджає підтопленням, можуть забутися. Зараз у зимовий період війни вщухли, усі радіють тиші, втім, чи добрий то знак, не впевнені. Наталя Світлова, Ольга Волинська, Дмитро Катков, студія «Акцент-Медиа».
Сто років невдовзі сповниться найстарішим фільтрам Дніпропетровського водоканалу. Можливо, тому питною рідину з крана можна назвати умовно. Вода непогана, стверджують у міській санстанції. Просто норми жорсткі. Що саме потрапляє до нас із труб у сюжеті Тимура Хаджинова.
Колись, аби набрати води, людям потрібно було йти до криниці, річки чи озера. Тепер далеко ходити не треба, але загнана у бетонні та залізні грати життєдайна волога суттєво змінилася. Майже кожен мешканець Дніпропетровська знає, пити те, що тече з крана вдома, не можна.
О каком качестве мы можем сегодня говорить питьевой воды, которая течет с крана у горожан, если э, за последние годы мы настолько загрязнили Днепр, который именно служит источником для приготовления этой питьевой воды? Поэтому говорить о том, что вода э, стала качественней э, за последние годы, нельзя, а наоборот, она намного ухудшилась.
Щоправда, у Дніпроводоканалі вважають інакше. На думку його керманичів, гіршою вода не стала. Це не вода погана, а норми жорсткі.
Сегодня питьевая вода, по большому счету, не претерпела особых изменений ни в улучшение в сторону, ни в сторону ухудшения. На сегодняшний день изменилась нормативная база, ужесточили некоторые отдельные показатели. И в связи с тем, что вот на этом переходном периоде наши очистные сооружения водоканала не могут довести до того норматива, который сегодня установлен санитарными правилами. Поэтому по отдельным показателям отмечаются нестандартные пробы воды.
Не дивно, адже більшість очисних споруд у Дніпропетровську вже давно повинна піти на пенсію. Найстарішим з них у дві тисячі дванадцятому сповниться сто років. Правда, працюють вони навіть краще за ті, що були збудовані у тридцять шостому або сорок восьмому. Одним з типів забруднення є перманганатна окислюваність. Це загальний показник вмісту у воді нафтопродуктів, пестицидів та іншої органіки.
На сегодняшний день по новому Санпину это пять единиц. Мы обнаруживаем шесть с половиной до семи. Медики, в свою очередь, рекомендуют, чтобы воду использовали, где э, органических веществ э, или перманганатной окисляемости было не более двух. Если сравнивать с другими городами, так Днепропетровск по загрязнению органику, например, с Кривым Рогом или с Киевом, в три раза имеет выше показатель.
Усе це шкідливо впливає на печінку, нирки, репродуктивну функцію, а також на центральну нервову систему людини. Не врятує городян від органіки і такий перевірений часом спосіб, як кип'ятіння. Навпаки, шкода зросте у кілька разів.
В результате кипячения мы получаем хлоросодержащие канцерогенные вещества, которые могут вызвать даже и раковые заболевания. Поэтому кипятить такую воду, которая сегодня идет по кранам именно в квартиры горожан, без дополнительной очистки, без очистки определенными фильтрами, которые уберут эти органические вещества, категорически нельзя, потому что все нанесут себе только ущерб своему здоровью.
Стосовно очищення води від органіки на рівні міста, теж не варто очікувати швидких результатів. Виявилось, впоратися із шкідливими речовинами немає можливості. Застарілі фільтри просто не призначені для цього.
Перманганатная окисляемость действительно регистрируется в Днепре на уровне двенадцати миллиграмм, в питьевой воде порядка десяти миллиграмм. То есть идет превышение норматива, но существующие технологии очистки на наших станциях водоподготовки не рассчитаны на снижение этого показателя качества.
Впоратися із забрудненням таки обіцяють. Під час заміни фільтрів шістдесят першого — шістдесят восьмого років планується впровадити нові технології очищення. Правда, у дві тисячі одинадцятому розроблятимуть лише проект. Тож ще кілька років пити воду з-під крана не рекомендовано. Тимур Хаджинов, Ірина Мороз, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медіа».
Те, що воду з-під крана пити не можна, споживачі розуміють добре. Але не всі знають, так звана доочищена теж не вся відповідає нормативам. Катерина Дорошевська за допомогою незалежної лабораторії склала власний рейтинг марок води з кулерів.
Така бездоганно прозора на перший погляд вода у пляшках викликає в пересічного українця набагато більше довіри, аніж із крана. Тому й не дивно, що у Дніпропетровську розквітнув бізнес на воді. Технологія проста. Спеціальні фільтрувальні установки розташовують прямо у кіосках. І вони в режимі нон-стоп очищують звичайнісіньку проточну.
А что за водичка?
Как что за водичка? Да, очищенная.
А это как? Это с-под крана, из-под фильтра?
С-под крана, и вот видите, сзади у меня агрегат, который чистит воду.
Угу. А это водопроводная или...
Обычная водопроводная, семь фильтров стоит, проходит в банк. То есть не привозная, не, не скважинная, а обычная, но доочищенная.
Угу.
Такая, как бонбуассон вы покупаете в магазине, тоже надо очищенная.
Така чи не така, ми перевіримо у незалежній лабораторії. Три зразки до очищеної води різних марок відправляємо на дослідження. Аналізуємо за трьома основними показниками – кольоровістю, перманганатною окислюваністю та радіоактивністю. Перевищенням саме за цими параметрами часто густо грішать вітчизняні виробники води.
Цветность не превышает ни по одной пробе и составляет от нуля до четырёх градусов при П Д К двадцать. То есть это очень хорошее показатель. Перманганатная окисляемость, ее норма пять, по результатам от одного до двух с половиной. Тоже не превышает нормы и составляет довольно-таки маленькие значения.
Та радіти зарано. Наступний етап перевірки на радіоактивність. Як констатують хіміки, результат невтішний.
В трех полученных пробах воды а, была измерена активность радионуклидов. Из- измерения показали, что а, в одной из проб активность радионуклида радий двести двадцать шесть превышает в семь раз а, предельно допустимое значение. В остальных двух а, превышение находится на грани предельно допустимого.
Що це значить? Таку воду пити не лише не корисно, а взагалі небезпечно. Надлишок радіонуклідів накопичується в організмі людини та поступово призводить до тяжких хвороб.
Ну, выборочный контроль мы осуществляем, пока у нас фактов таких, которые бы не отвечали техническим условиям, не было еще.
Санэпидстанция контролирует два раза в год. То есть по доочищенной воде у нас ну, за результатами две тысячи десятого года э, претензий никаких нет. Именно что касается качества воды.
В санепідемстанції запевняють, якість доочищеної води мають щомісяця контролювати самі виробники. Та чи можна покладатись на їхнє сумління? Вугільні фільтри у своїх водоочисних системах підприємці мають замінювати якомога частіше, адже від цього безпосередньо залежить якість продукту.
Адсорбционная емкость даже самого высококачественного активированного угля такова, что он в состоянии поглотить количество загрязнений, которые обычно присутствуют в водопроводной воде крупных городов, не более чем обработав тысячу литров воды.
Ось тобі і арифметика. двадцятеро клієнтів у день і через півтора тижня змінний картридж можна викинути на смітник. Та тільки ніхто цього не робить, знизують плечима екологи.
Для того, чтобы те, кто производит э, доочищенную воду, не спали спокойно, что у них все, ее нужно почаще проверять у них. Тогда они будут э, стараться делать эту воду качественной. То есть хотя бы раз в месяц нужно проверять э, именно воду, но нужно не чтобы производители этой доочищенной воды брали эту воду, везли в СЭС на проверку, а нужно, чтобы были внезапные выезды тех же самых работников СЭС.
Альтернативою до очищеній воді з кіосків багато хто бачить придбання домашніх очисників. Та й тут на людей чатує небезпека. Фільтр від фільтра – різниця.
Если в фильтрующих устройствах введено серебро для обеспечения бактерицидной безопасности, то отфильтрованная вода оказывается опасной для организма, так как ионы серебра, поступающие в ваш желудок, убивают микрофлору и приводят к расстройствам пищеварительного и желудочно-кишечного трактов.
Та навіть якщо ви придбали надсучасний фільтр, зітхнути з полегшенням не вдасться. Готуйтеся чи не кожного тижня розщедрюватися на замінні картриджі.
Фильтра, которые сегодня мы приобретаем и ставим, они буквально через неделю, через две, через месяц кого, кого через два, они забиваются, и вода вообще не течет. То есть, видимо, из-за массовых выбросов с нашей водопроводной сети.
Влітку показники якості доочищеної води погіршуються в кілька разів, попереджають екологи. Проте вирішення проблеми як у масштабах країни, так і у масштабах квартири поки що не знайдене. А відтак залишається платити за ілюзію чистоти або жити за принципом «менше знаєш, міцніше спиш». Катерина Дорошевська, Андрій Греков, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медиа».
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дев'яносто відсотків хвороб виникає саме внаслідок вживання поганої питної води. Якість її залежить від чистоти джерела і ретельності очищення. На жаль, в Україні з цим великі проблеми. Ми всі заручники бізнес-інтересів, які на терезах життя важать більше, ніж людське здоров'я. З вами була програма «Акцент тижня». Телефонуйте нам сімсот тридцять два тридцять три двадцять шість. Побачимось, як завжди, за сім днів. Хай щастить!